Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Harmony, модель HB1 10S4. Динамік розміром 10 дюймів або 25 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас йде ось така інструкція. І також сабвуфер. Номінальна потужність сабвуфера 200 Вт, максимальна потужність 400 Вт. Монтажна глибина доволі невеличка, усього 10,5 см. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема на одну катушку динамік. Магніт захищений гумовою накладкою. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Опір у даного динаміку заявлено 4 Ом, чутливість 88 дБ. При купівлі на динамік на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.